Всім привіт! Ми вдіті в спортивну форму, я, чоловік, малий, а це означає, що ми їдемо знову гуляти в ліс, а їдемо на водоспад, а водоспад називається Cascata Pisciarello. А їдемо, подивимося, годинку їхати, будемо знімати. Дивіться, вам треба їхати там, де пише Cascata del Pisciarello. Дуже важко насправді знайти, не пояснити просто дороги. І тут є парковка. Паркеджо Санте Еузаніо. Воно біля такої церкви. Там наверху церква. Ми якраз тут лишили машину. І йти туди вниз по дорозі до водоспаду. Дуже важко знайти. Ми питали десь в людей п'ятьох, але <laughs> не знайшли. Ось, так що йдемо дивитися. Погода трохи підпортилась, але все рівно, коли хмари, подивіться, яка просто краса. Дуже гарно. І чути, як водоспад шумить там внизу. Дуже глибоко. Ми пробували подивитись, то навіть не видно кінця краю. Але дуже гарно. Цього водоспаду дуже-дуже важко доїхати, якщо ти справді не знаєш а, ну, дороги і справді не знаєш мови італійської, щоб запитати у людей. Так як ми от знали мову, ми питали у людей. Но якщо не знаєте, тому краще сюди не їхати, тому що точно не знайдете дороги, вона дуже заплутана. І це не там, де показує навігатор. Не там. А ми все йдемо і шукаємо водоспад. І ніде немає. Вертаємося назад, бо дуже важко його знайти. Ми справді не можемо знайти просто дороги до того водоспаду. А зараз ми попробуємо ще одною дорогою піти, бо ми йдемо ніби ґрунтовою дорогою. Зараз ми попробуємо вийти на стежку лісову і попробувати лісовою стежкою ще пройтися. Не знаю, це єдиний варіант. Більше варіантів, в принципі, немає, тому <laughs> зараз подивимося, чи дойдемо, чи на тому закінчиться наша подорож. Коротше, вам треба буде їхати по дорозі, отакій ґрунтовій, а потім вона вже отут починається камінчиками, до цієї хатини.
Їдете, коротше, по тій дорозі, нікуди не звертаєте до самого кінця. Потім доїжджаєте до розвилки, туди, і, типу, тут така парковочка. І туди вже йдете пішки. Це там к нам пояснили, а тому йдемо зараз пішки. Ось ми під мостом. Вам орієнтир. Їдьте під міст. І там буде водоспад. Дивіться, які скали. Дуже прикольно. О, йдемо. Це повний провал. Ми не дійшли. Я ще так не гуляла, чесно кажучи. Там був знак, що там водоспад. Ми пішли по тому знакові. Прийшли просто в тупік, туди, ну, не можна було далі йти. Я не знаю, ну, зробіть якось, не знаю, чи більше знаків, чи напишіть, що того водоспаду немає. Але люди навіть в цьому селі, які живуть, ну, сказали, що є водоспад. Це просто <laughs> капець. Ми вертаємося до машини, зараз там перекусимо канапочками і все, і будемо їхати назад, бо найгірша прогулянка року, чесно кажучи, розчарування цьому водоспаду. О, оце, що ми типу в'їхали, але там насправді нічого немає. Ми тут зупинились поїсти, і хлопці грають в футбол, футбольне поле. А ми були аж там от під мостом. Так що тут собі розкладемося, поїмо канапочок і поїдемо додому. Енергетик. <laughs> До речі, цей найсмачніший. Ковбаска, та їж, синок. На природі. Вгадайте, куди ми приїхали. Якщо гора не йде до Магомеда, то Магомед йде до гори. Якщо з водоспадом не вдалося, то приїхали до кумів. Будемо хоч тут святкувати.
Будемо пити
Подивіться, який мій кум вправний. Робить піцу. Там же, о Боже, це моя любов печеться. Все для куми, все для куми. Подивіться, який у нас кум піцайоло. Той, що робить піцу. І булочки, подивіться.
Просто.
І ще одна прийшла з помідорками, грибами і а, салямі.
Так вона соковита.
А ця просто з грибами і салямі.
А є щось гостре у вас? І соус гострий є?
А та з тунцем, цибулькою і цукіні.
Все, ми вже приїхали додому, поїли, попили і будемо йти в душ і спадки. А завтра ми йдемо в садочок, правда? Ми цілий тиждень не ходили, бо щось смаркали, адаптація у нас іде повним ходом. Тому завтра в садочок. Кажи всім па-па!
Всім па-па.
<laughs> До, до другої неділі. <laughs> Па-па!
Та-та.